А ти, шахрайка, ти порадила мені пити вітамін Д для зміцнення імунітету, але я знову захворіла.
Розкажи про свій сніданок і коли саме ти приймаєш вітамін Д.
Алло, який сніданок? Я взагалі не снідаю. Ти що, не бачиш, що я слідкую за фігурою? Ну, максимум я п'ю каву. А приймаю, ну, коли згадаю, можливо, ввечері. Яка різниця?
Окей, тоді бери блокнот та записуй. А ти підпишись. Я Юля, і тут про здоров'я простими словами. Для того, щоб вітамін Д засвоївся, потрібно їсти їжу, яка містить жири. Обов'язково додай до свого сніданку такі продукти, як авокадо, насіння льону, насіння чіа, це може бути твердий сир, це може бути вівсянка з горішками, оливкова олія в салат також підійде, бутерброд з вершковим маслом – так. Загалом для сніданку буде достатньо 8-12 грам жирів. Ви можете навіть посмажити собі яєчню і зверху посипати сирочком. Ідеально.
Ну окей, переконала, я буду снідати, але якщо у мене в холодильнику немає таких продуктів, можливо, у тебе є якась порада? М?
Вітамін Д – жиророзчинний вітамін, і його обов'язково потрібно приймати з жирами. Якщо у тебе нічого немає з цих продуктів, ти можеш просто додати до свого раціону, як я вже вище казала, столову ложечку якоїсь олії, або ще буде круто, якщо ти будеш приймати це разом з омегою. Омега також жиророзчинний вітамін. Підпишись.